Вітаю, мене звуть Роман Мудрий, це Invest Summit Just Business. Сьогодні спілкуємося з людьми різноманітних професій, бізнесів, політиків, військових і, в принципі, все, що стосується грошей, інвестицій, ми сьогодні теж обговорюємо. Сьогодні з нами Пшемінський Ростислав, керівник фонду «Відновити життя», засновник лікувально-реабілітаційного центру «Prana Medica», військовослужбовець. Я вітаю вас в нашому етері.
Дякую.
Власне, пропоную почати з такої теми нестандартної, але яка зараз на слуху. Це 5% оподаткування на онлайн-продажі. Перша така, знаєте, думка, як це все контролювати? Онлайн-продажі, це важко.
Насправді це така тригерна точка для багатьох, і воно стало, чи, можливо, якимось таким інфоприводом, яким, можливо, відволікають від інших дуже важливих тем, які відбуваються в країні. Але зрозумійте правильно, що це поки що законопроект, який погоджений Кабміном. Насправді він ще не застосований, але він в собі містить величезну кількість абсурду, адже проконтролювати онлайн-платформи практично нереально. І зрозуміло, що наш український нарід, який завжди був хитромудрим, знайде спосіб обійти це все.
Угу.
Але поза тим, це є абсолютно популістський крок з боку Кабміну, адже витрачені ресурси на збір цих податків будуть значно більшими, ніж надходження в бюджет. Це зрозуміло. І другий момент, що ми далі продовжуємо боротися з бідністю, як нам декларували ті, хто прийшли до влади, але за рахунок бідних.
Угу.
Адже на онлайн-платформах здебільшого продається користовані речі або користований одяг, і це є спосіб виживання для дуже багатьох верств населення. Адже людина, яка там продає за 100 чи 200 гривень якусь там курточку чи капці, це для неї рішення проблеми, адже воно вирішує свої нагальні проблеми чи з медикаментами, чи з їжею.
Угу.
А для держави, яка глобально мала би дивитися на великих крупних платників податків, які ховають свої податки в офшорах, от туди треба звертати свою увагу. Стосовно контролю, він абсолютно неможливий, хоча задекларовано було, що всі онлайн-платформи мали би стати податковими агентами, які доносять інформацію про продажі фізичними особами, громадянами тих чи інших предметів і, відповідно, оперують тими податками автоматично. Але зрозумійте, окей, моделюємо ситуацію, я маю оголошення там про продаж речі чи якоїсь послуги в OLX чи на іншій платформі, і зі мною зв'язується клієнт, він все одно буде мати прямий контакт, вірно? Я йому кажу, давайте зв'яжемося в іншій, там, в інших мережах, Instagram, Telegram чи Facebook, і я цю операцію все одно проведу.
Що абсолютно логічно, якщо ти хочеш обійти. Угу.
І, відповідно, ця боротьба з вітряками, Це абсолютний абсурд, і мені би хотілося, щоб керівництво нашої держави нарешті почало займатися серйозними речами, які дійсно будуть впливати на перемогу, тому що перемога нам вкрай необхідна. І, як бачите, я так само військовослужбовець, хоча в минулому підприємець, і досі не залишаю частину своїх проєктів, які дозволяють працювати дистанційно.
Угу.
І держава повинна сприяти будь-кому з підприємців для того, щоб він працював в білу, щоб він справно і слухняно сплачував податки. Навіть, можливо, треба було зробити якийсь певний податковий рейтинг. Якщо ти дійсно сумлінний платник податків, в тебе якісь є пільги, або ми тобі дозволяємо, там, ну, даємо якісь певні преференції. Держава не стимулює підприємців, а навпаки накручує, накручує податки, які навпаки вбивають бізнес, тому що в кінцевому результаті заплатить за все кінцевий споживач. Окей, я продаю там сорочку за 100 гривень, ви накладаєте на мене 5% податку і 5% військового збору. Я, відповідно, продаю за 111 гривень, і я не в збитках, а той, хто придбав, витратить ці кошти.
Чого б хотів бізнес від держави?
Прозорості, сприяння, відсутність тиску, зменшення податкового навантаження, яке якраз і збільшить надходження в бюджет, тому що є прямо наукові теорії, які підтверджують те, що коли зменшується податкове навантаження, бюджет набагато більше насичується податками.
Угу.
І на старті війни, коли було прийнято рішення про 2% податок для підприємців і підприємств, ви одразу побачили, як динамічно почали приходити кошти в бюджет.
Угу.
І плюс всі почали показувати працівників, адже працівник – це є прибутковий податок, пенсійний фонд, таке інше.
Угу. Угу.
І тоді держава в прозоро почала вигравати. А насправді я розумію, що, і я це вже відверто і багато раз кажу, що мені здається, що керують державою люди, які не зацікавлені в перемозі, і, відповідно, кожна їхня дія спрямована на те, щоб максимально затормозити бізнес, максимально його навантажити непотрібними опціями, максимально утруднити роботу бізнесу для того, щоб він починав слабше працювати, мав менші оберти, мав менше податкове навантаження, і, відповідно, від цього страждає в кінцевому результаті держава, яка зараз перебуває у стані війни.
В нас є ще наступна тема бронювання працівників і виїзд за системою, наприклад, «Шлях». А цього тижня, мені здається, наскільки я не помиляюся, була така історія з Львівською обласною військовою адміністрацією.
І Київською.
Ну, але я маю зараз на увазі виїзд, дозвіл на виїзд неіснуючій організації. Можливо, ви це...
Це не тільки я зловив інформацію про Львівську ЛОВА, це і Київська військова адміністрація, де за фейковими якимись організаціями виїжджали люди за кордон.
Так.
Окей, «Шлях» – це взагалі окрема парафія, яка мені відверто не подобається, тому що вона створювала ефект такого пляшкового горлишка, через яке просунутись може буквально невелика кількість людей.
Угу.
І, відповідно, тим, в кого була нагальна потреба потрапити за кордон у бізнес-справах або волонтерських справах, доводилося включати режим вирішення.
Угу. Не змогли.
А це, відповідно, якась корупційна складова. Я завжди був проти цього. Тобто, знову ж таки, мусить бути прозоро, мусить бути задіяна служба безпеки, яка перевіряє кожного, хто виїжджає за кордон, на якусь таку певну благонадійність. Подивіться, я яскравий приклад, я був багато разів за кордоном, через систему «Шлях» я повернувся, відповідно, я також би мав би мати якийсь певний рейтинг. А виїхати за шляхом останні рази я просто не міг, я виїжджав через інші області, через інші організації, тому що в мене була потреба максимально спілкуватися з інвесторами і донорами за кордоном, бо ми розпочали дуже великий благородний соціальний проект, спрямований на лікування і реабілітацію як простих громадян, постраждалих від війни громадян, так і військових. Причому це було з акцентом на спорт і з далеким прицілом на те, що в майбутньому цей центр буде таким собі осередком, в якому продукуються хороші якісні спортсмени, оздоровлюються люди, і місцева громада так само отримує відповідні послуги для своїх дітей та громадян. І в останні рази по шляху це було неможливо виїхати. Окрім того, у мене був цілий прецедент, я напряму зв'язувався з Максимом Козицьким, і вони мені так само зробили неприємний сюрприз. Ми намагалися вивести на змагання спортсменів.
Угу.
Нам навмисно зробили помилки в довідці, і ми не змогли виїхати. На жаль, в той рік. Але наступний рік хлопчина, який дійсно благородний, світлий і спрямований на те, щоб показувати Україну в світі, зміг виїхати. Не буду описувати, яким шляхом, скільки йому це вартувало, але він став другим в світі, зайняв другу позицію в світі серед професіоналів по бодибілдингу.
Угу.
Ви розумієте, що це практично віце-чемпіон світу. А попередній виїзд нам просто перешкоджали. Ну, зрозумійте, що я вважаю цю систему і всю систему влади орієнтовану на те, щоб максимально створити некомфортні умови як для громадян, так і для бізнесу, щоб люди йшли і щось вирішували.
Ви засновник лікувально-реабілітаційного центру «Prana Medica». Власне, про реабілітацію. Які виклики сьогодні є в цій сфері?
Які зараз виклики є <laughs> шалені.
Так.
Ми можемо зробити екскурсію до нас на Личаківську 26 у військовий госпіталь.
Угу.
Ви побачите, що є величезна кількість людей, які потребують не тільки лікування, а Реабілітації після лікування. Дуже багато людей втрачають кінцівки. Це страшно, і цих людей треба адаптувати, вчити жити по-новому, не тільки фізично, але й психологічно.
Угу.
І наш лікувально-реабілітаційно-спортивний центр мав на меті створити декілька таких етапів, коли ми беремо в роботу людину, яка постраждала від війни, ми працюємо ментально, ми працюємо фізично, ми вчимо її ходити, рухатись, координуватися. І найважливіший пункт, який я дуже хочу розвинути, і от навіть сьогодні буду контактувати, нам будуть передавати певні матеріальні цінності, там столи, стільці. Я хочу зробити на базі цього центру ще і навчальний центр перекваліфікації тих людей, які постраждали від війни, втратили кінцівку чи мають якісь вади, пов'язані з здоров'ям, для того, щоб людина, якщо вона там була умовно будівельником і мала застосовувати свою фізичну силу, тепер би могла перекваліфікуватись в людину, яка може працювати стаціонарно, там за столом, менеджер, адміністратор.
Угу.
Тобто дати нову професію, нове життя. Тому і фонд називається «Відновити життя».
Чого не вистачає від держави в темі реабілітації? Ми постійно просто чуємо, що держава повністю забезпечує.
Знаєте, я дуже незручний дуже багатьом політикам і можновладцям, тому що я намагаюся говорити завжди правду, і всі ті кошти, які закумульовані на реабілітацію, в основному вони <laughs> розпилюються і розпорошуються.
Угу.
Хоча в даному випадку я би рекомендував державі працювати з багатьма приватними структурами для того, щоб помогти, посприяти, направити якийсь потік навчання чи людей для того, щоб саме у приватних структурах надавалася максимально якісна послуга. І, відповідно, ну, мій проект – це є проект приватний, я розпочав його ще до війни, прогнозуючи війну. Напевно, хто дивиться ефір, підтвердять, що я неодноразово казав, що війна неминуча, і вона буде мати страшні наслідки для нашої країни, тому що наш ворог в рази більший.
Угу.
І, відповідно, ми отримуємо велику кількість людей, які будуть реально потребувати допомоги. Це був наш певний старт. До війни я з дуже хорошими і порядними людьми, там Антон Петрівський, Богдан Федун, створили і розпочали таку, наприклад, практику, як спортивно-стрілецьке товариство імені Миколи Лемика. Ми вчили людей стріляти, вчили людей тактиці, вчили людей медицині. Тобто ми йшли вже, ще не було війни, але ми розуміли, що вона буде. І, відповідно, мій проект був започаткований ще до війни, а почав реалізовуватись під час війни. І вже будучи військовослужбовцем, я з середини побачив, що потреби у реабілітації, лікуванні просто неймовірні. Кожен другий потребує, кожен другий має травми хребта, ніг, ментальні, дуже багато людей з захворюванням серця. І, відповідно, ми хочемо створити такий центр лікувально-реабілітаційний, в який людина приїде і практично не за короткий, а досить тривалий термін від 21 дня ми зможемо його
За чий кошт?
частково за кошт фундацій закордонних, частково будемо працювати з державою, якщо вона згодиться, і в нас так само буде і комерційна сторона, яка відповідно буде підтримувати наші соціальні ініціативи.
Угу. Угу.
Тобто ми будемо надавати комерційні послуги, це абсолютно адекватно.
Угу.
Можливо, я не розкрию таємницю, нещодавно, не те, що не розкрию, я вже маю право її розкрити. В Україну приїздив син Бориса Джонсона Теодор. Теодор Аполло Веллер Джонсон. Дуже молодий, адекватний чоловік, 27 років, з хорошою освітою. І коли ми йому розповіли про наш проект, він з півслова зрозумів, що ваша соціальна складова тримається на тій другій половинці комерційній.
Угу. Угу.
Цей заклад на даному етапі не передбачається як комерційний, а власне як заклад, який буде працювати на самозабезпеченні. Тобто ми створюємо комерційну послугу якісну для громадян, які можуть її оплатити, і ці кошти перенаправляємо на тих, хто потребує.
Угу. Ми бажаємо вам успіху у ваших справах та і в реабілітації. Звісно, це дуже серйозна тема. І нагадаю, з нами сьогодні був Ростислав Пшемінський, керівник фонду «Відновити життя», засновник лікувально-реабілітаційного центру «Prana Medica». Як бачимо, в нас дуже різні теми. Ми сьогодні поговорили і про онлайн-продажі, і про мобілізацію, про бронювання, і про реабілітацію. Інвест Саміт Just Business триває. Ще обов'язково побачимось.